Маємо чотири грошові скрині. Ось такі скрині із виїзними шухлядками, шкатулками. Всі з замочками. Механіка працює чудово, до інтерфейса не під'єднували. Тут чорна ось ця скриня, в ній є шнурочок, вивід до інтерфейсу, у цих немає. Тобто тут фактично працює механіка. Скрині зачасту їх монтують під стільницю знизу. Тобто, от якщо ви відкриваєте, припустимо, ось, якщо у вас це прикасове місце, припустимо, так, то вони монтуються ось сюди знизу. От, тому зверху на них є ось такі отвори, щоб їх можна було змонтувати, вмонтувати. Ось покажу ближче. Значить, їх чотири штучки у нас. Чорна має висоту десять сантиметрів, довжина, ширина тридцять п'ять і глибина сорок один сантиметр. О, і три сірих. Ось ця сіра також десять сантиметрів висотою, довжина у неї сорок один і ширина сорок два сантиметри. О, та і ще дві сірих, вони однакові, дві між собою. Висота також десять сантиметрів, довжина сорок і ширина сорок п'ять сантиметрів. Ось показую. Виїжджає, закрили. Ось заїхали, закрили. Коли зачиняєте, замочки відповідно виймаються. Вони відпружинюють. Тобто замочок закрили, і як відкрили, вона сама виїхала. Ну, це вони всі так працюють. Ось закрили, відкрили.